Туринська плащаниця – це правда чи підробка? Туринська плащаниця – це полотно, на якому нібито залишився відбиток розіп'ятого чоловіка. І багато хто стверджує, що це саме та плащаниця, в яку був загорнутий Ісус після смерті на хресті. Звучить цікаво. Ну, але все ж, чи узгоджується це з Біблією, що каже наука, і чи може образ, який відображений на цій тканині, бути прикладом для створення ікон чи навіть підтвердження воскресіння Ісуса? Почнемо зі Святого Письма. Що у ньому написано про поховання Ісуса? Цікаво, що Євангеліє дає нам досить конкретну картину. І ось що ми читаємо у Івана. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. Цікаво, що в оригіналі слово «полотно» стоїть у множині «полотна». І багато перекладів на інші мови зберігають цю множину, але чомусь в українських перекладах однина. Але, в принципі, це не відіграє великого значення, адже в іншому місці ми читаємо про те, що побачив Петро, коли увійшов у могилу після Воскресіння Ісуса. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тобто виходить, що Ісус був загорнутий не в одну суцільну плащаницю, а в кілька окремих шматків тканини. Окремо, як ми бачимо, є хустка для голови. От і маємо нюанс. І, як ви розумієте, це не збігається з тим образом, що нам малює туринська плащаниця, бо вона покриває, здається, все тіло від голови до п'ят. Досліджуючи цю тему, я, звичайно ж, поцікавився, що каже наука про цю плащаницю. У 1988 році три лабораторії, і це не десь у підвалі, а в Оксфорді, Цюріху та Аризоні, провели радіовуглецеве датування. Результат шокував. Ця тканина була виготовлена між 1260 і 1390 роками, тобто в середні віки, і аж ніяк не першого століття. До речі, перші згадки про цю плащаницю теж з'являються аж у 1350-х у Франції. І що цікаво, католицький єпископ Труа, який жив у ті часи, прямо заявив, що це фальшивка. Так, звичайно, є ті, хто намагається спростувати ці дослідження, але поки що жодна серйозна наукова робота не довела, що плащаниця справді з часів Ісуса. Все лишається на рівні гіпотез і віри в сенсації. До речі, недавно один бразильський 3D-ілюстратор провів експеримент. Він взяв модель людського тіла і накрив її тканиною як туринською плащаницею.
І виявилося, коли тканина торкається справжнього тіла, відбиток виходить спотвореним. Пальці ніг, обличчя, груди – все деформується. А от якщо зробити відбиток з рівного рельєфу, тобто не з тіла, а з барельєфної форми, зображення майже ідеально збігається з тим, що бачимо на плащаниці. Цей чоловік на основі своїх досліджень припустив, що на цій тканині не слід з тіла Ісуса, а швидше художня інтерпретація. Він навіть радить кожному провести експеримент вдома, намазати чимось обличчя з усіх боків, прикласти серветку і подивитися, що вийде. Все дуже просто. До речі, ні католицька церква, ні православна не мають офіційної позиції про справжність цієї плащаниці. Тобто в більшості віра в те, що ця тканина торкалася тіла Ісуса і про те, що її якось треба шанувати, засновується на народних уявленнях, а не доктрині будь-якої церкви. На цьому можна було б поставити крапку, але тут, мабуть, треба все ж згадати просту істину. Справжня віра – це не про якісь речі, артефакти чи реліквії. Біблія прямо каже, адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. А Ісус колись сказав: блаженні ті, які не бачили, а повірили. Тобто, якщо нам треба бачити якесь зображення, щоб повірити, це вже не той шлях. Бо віра, по суті, не від картинки. А від чого? Читаємо. Віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Отже, якщо дивитися на Туринську плащаницю з біблійної точки зору, історичної, наукової і навіть чисто практичної, вона не може бути справжнім полотном, в якому поховали Ісуса. Ну і головне, справжня християнська віра не тримається на полотнах, вона тримається на Слові Божому. Тому, як би дивовижно не виглядали ті чи інші речі, найнадійніше, що ми маємо, це Біблія. Решта – цікаві, можливо, навіть емоційні речі, але вони ніяк не можуть бути фундаментом нашої віри.